Марка, розділ 1, вірш 1. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Цей короткий вірш говорить нам дещо. Він говорить нам дещо про Євангелію, дещо важливе. Він говорить нам, кому належить Євангеліє. Ще зверху ми читаємо, що це Євангеліє від Марка. Ми можемо розуміти, що її написав Марк. Але Марк в першому ж вірші наголошує для нас з вами, чи є насправді це Євангеліє. Хто власник цієї Євангелії? Хто власник цієї доброї новини? І тут чітко сказано: Євангеліє Ісуса Христа. Саме Ісусу Христу належить Євангеліє, належить ця добра новина. Не церкві, не апостолам, не проповідникам, ні в якому разі, не тим людям, які виходять сюди. Євангеліє не належить. Євангеліє належить Ісусу Христу, Сину Божому. І неважливо, хто і коли звіщав Євангелію, чи це були старозаповітні пророки, чи це ангели, які являлись людям, чи це апостоли, чи це сам Господь Ісус, коли звіщав Євангелію. Євангелія завжди говорила про одного, про Сина Божого, про Господа Ісуса Христа. І ціль Євангелії було вказати на Нього, не вказати ні на кого іншого, крім Нього. Хочу, щоб ми сьогодні подивилися кілька речей про Євангелію. В Євангелії від Матвія прочитаємо також один вірш. Початок служіння Господа Ісуса. Євангеліє від Матвія, розділ 4. Розділ 4, вірш 23. Тут іде мова про Господа Ісуса. І ходив Він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи Євангелію Царства, проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Тут ми читаємо про цей початок Господа Ісуса Христа, про початок Його служіння. Служіння на землі і дві речі, на яких я хотів звернути увагу, що тут робив Господь Ісус Христос. Він проповідував Євангелію, І проповідуючи, Він вздоровлював всяку недугу і всяку неміч. І ці речі не випадком разом написані, тому що саме проповідь Євангелія сьогодні залишилась для нас з вами, для вздоровлення нашої недуги, найбільшої недуги нашого гріха, тої хвороби, яку ніхто не може вилікувати. Саме проповідь Євангелія Господь залишив на сьогодні. Саме проповідь Євангелія Господь залишив для наших немочей. Наша найбільша неміч – це те, що ми не можемо нічого зробити зі своїм гріхом. І саме проповідь Євангелія Господь залишив на сьогодні для наших немочей. І проповідь Євангелія, вона завжди йде проти нашого его. Вона говорить завжди проти нас, що ми самі нічого не можемо, абсолютно нічого не можемо зробити з цією нашою хворобою, з цією нашою неміччю. Проповідь Євангелія говорить, що ми безсилі. Ми грішні і безсилі. І зробити нічого не можемо. Але воно завжди вказує на нього, на того, хто може зробити. Завжди вказує, неважливо, коли б вона не була проповідувана, вона завжди вказувала на Господа Ісуса. Навіть коли Господь Ісус сам проповідував Євангеліє, вона вказувала на нього. І сьогодні так само вона вказує на нього в нашій найбільшій проблемі, в проблемі нашого гріха. Вона говорить про те, що Він єдиний може вилікувати нас. Так як тут сказано, Він єдиний може вздоровити нашу недугу, наші немочі. Проповідь Євангелія завжди кличе нас прийти до Нього, прийти до Господа Ісуса. Наступний вірш 24 прочитаю. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх вздоровляв. Хочу ще раз звернути увагу на ці слова. І він їх вздоровляв. Тут знову ми читаємо про Господа Ісуса. Саме це говорить нам Євангеліє сьогодні. Він може нас з вами вздоровити. Але ці люди, яких приводили до Господа Ісуса, вони йшли по зрозумілим причинам. В них була потреба. Вони розуміли свою потребу в тому вздоровленні. І вони розуміли єдиний шанс вздоровитися їм. Це прийти до Нього, прийти до Господа Ісуса.
Євангеліє сьогодні говорить нам, у нас з вами є потреба. І Він єдиний той, хто може зцілити нас. Але чи ми бачимо цю потребу? Чи в нас все в порядку в наших очах? Чи нам здається, ми не потребуємо цього зцілення, цього вздоровлення, яке може дати тільки Господь Ісус? Біблія говорить, у нас є потреба. В кожного з нас є ця хвороба від народження. Нам треба це вздоровлення, яке може дати тільки Господь Ісус. Але чи ми це бачимо? Або чи є в нас бажання вздоровитись від цієї хвороби? Багато людей живуть в гріху, і їм комфортно. Вони не вважають своїм бажанням, вони не бачать це як своє бажання жити з Богом. Вони і не бачать, що їхній гріх їм заважає. І Бог прийме вибір цих людей, ці люди підуть у вічне відділення. Ті, які не мали бажання за життя примиритись з Богом. Ті, які не бачили потреби в цьому. Якщо хтось з нас бачить свою потребу, має це бажання зцілитись від цієї страшної хвороби гріха. Євангеліє, добра новина, говорить нам про те, що є той, хто може зцілити. Є той, хто хоче зцілити. І є той єдиний, хто може зцілити. Я, наприклад, також хотів би вас зцілити. Можливо, Будда, Мухаммед, Крішна, церква хотіли б вас зцілити. Але ніхто не може вас зцілити, крім нього. Про це говорить Євангеліє. Але він той, хто хоче зцілити. І він той, хто може зцілити. Але чи ми прийдемо до нього? Євангеліє говорить, що він заплатив за наше вздоровлення. Він заплатив за наш гріх. І він єдиний, хто може. І Євангеліє кличе прийти до нього, отримати вічне вздоровлення, вічне прощення. І він їх вздоровляв. Чи я прийду до нього, щоб він мене вздоровив? Це питання, яке ставить Євангеліє перед кожним з нас. Ще один вірш прочитаємо Матвія, 9 розділ, вірш 35.
І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах, та Євангелію Царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. Вірш говорить то саме, що ми тільки що читали в Євангелії від Матвія 4 розділу. Він проповідує Євангелію, Господь Ісус. Він вздоровлює недугу і неміч усяку. Тільки Він це робить вже в іншому місці. Абсолютно те саме, що ми читали попередньо. Наступний вірш хотів би звернути увагу. Вірш 36. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Це ще одна річ, яку говорить нам Євангеліє. Вона говорить про його милосердя. Тут ми читаємо, а як бачив людей, змилосерджувався він над ними. Це те, що нам говорить Євангеліє сьогодні. Вона вказує на нього і на його милосердя. Те, що Господь Ісус, Син Божий, бачив мене, бачив вас, як загублених, як ті, які згрішили проти Бога, і як ті, хто став як ті вівці розпорошені. І через Його милосердя Він прийшов в цей світ, заплатив ціну гріха, щоб повернути нас до пастиря. Через Його милосердя в Сина Божого не було абсолютно ніякої потреби приходити в цей світ. Абсолютно ніякої. Через Його милосердя. Про це говорить проповідь Євангелія. І також ми тут читаємо в цьому ж вірші, а як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені. Ми привикли з вами жити в гріху, ми не уявляємо життя без гріха. І ми просто не замічаємо з вами, як гріх вимучує кожного з нас, кожного в свій шлях. Але гріх дає цей тягар на плечі. Тягар, який, можливо, ми вже так звикли до нього, і ми просто вже не відчуваємо так сильно його. Не розуміємо, що він на плечах. Але гріх, він дає відсутність спокою. Ми постійно, як ті змучені, постійно з тим тягаром, навіть не усвідомлюючи цього.
Гріх забирає можливість бути в спокої. І Євангеліє говорить нам про це. Господь Ісус через своє милосердя прийшов в цей світ і кличе: прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я вас заспокою через Його милосердя. Бо Він бачив нас, як тих змучених, Він бачить нас, як тих обтяжених, загублених. І Євангеліє говорить нам, прийдіть до Нього. Він все завершив, вирішив абсолютно повністю питання гріха. Може забрати той тягар, може дати той спокій. Навічно, не на сьогоднішній вечір, навічно. Прийдіть до Нього. Але чи ми прийдемо? Чи ми повіримо? Ще один вірш, одне місце. Марка, 16 розділ. Ще одну важливу річ, яку ми повинні знати про Євангеліє. Два вірші, перепрошую. Розділ 16, вірш 15 і 16. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений. Цей вірш говорить нам дещо, цих два вірші, дещо важливе. Незалежно від того, як ми з вами дивимося на Євангелію, як я дивлюсь, як особисто ви дивитесь на Євангелію. Серйозно, несерйозно, вірите, не вірите. Абсолютно неважливо. В будь-якому випадку Євангеліє буде вироком для кожного з нас. Буде вироком для мене, буде вироком для вас. І це вирок, який оприділить нашу вічність. Для одних, які повірять в Євангеліє, це буде вирок помилування. Хто увірує, буде спасенний. Буде спасенний не той, хто кращий, тут написано, не той, в кого кращий характер, хто більш культурніший, хто більш вихованіший. Ми не це тут читаємо.
Хто увірує в Євангеліє, буде спасенний. Для тих людей, хто увірує, це буде помилування вічне. По одній причині вони повірили в Євангеліє. І будуть інші люди, для яких також це стане вироком проповідь Євангелія. Але це буде вироком засудження. Хто не увірує в Євангеліє, засуджений буде. Інші люди приймуть засудження. Чули то саме Євангеліє, мали ту саму можливість, приймуть засудження. Не тому, що були гірші, не тому, що були більш грішні, не тому, що були не такі виховані. Абсолютно не в цьому справа. Вони не увірували. Мали абсолютно той самий шанс почути про Господа Ісуса Христа, прийти до Нього вірою, не відноситись легковажно до того, що вони чують. Не увірували. Залишили той шанс, прийняли засудження. Євангеліє – це найважливіша інформація, яку ми з вами можемо почути в цьому житті, бо вона оприділить нашу з вами вічність, мою вічність і кожного вічність, хто сидить в цьому залі чи хто слухає цю проповідь. І вона говорить ще раз нам: Син Божий заплатив абсолютно за все. Віри в нього повністю достатньо для мого виправдання. Тепер мені треба повірити. І від того, чи я повірю, чи не повірю в це слово, буде залежати моя вічність. Господь Ісус кличе прийти. Прийти за зціленням, прийти за поверненням до пастиря, прийти за тим вічним спокоєм. Вибір за кожним з нас. Нехай Господь допоможе зробити правильний вибір, побачити Христа як свого Спасителя. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.